Карін Лауріма – банківська працівниця, мати тринадцятирічної доньки та протягом останніх чотирьох років волонтерка Ліги оборони Естонії. Вона разом із іншими добровольцями у вільний час проходить військову підготовку, аби бути готовою підтримати естонську армію у разі надзвичайної ситуації.
I have learned uh, that I'm
І я зрозуміла, що здатна на набагато більше, ніж я думала раніше. Я приєдналася до Ліги оборони Естонії. Я знаю, що вмію виживати в лісі і справді добре володію зброєю.
I can manage in the forest.
Сьогодні волонтери вперше познайомилися з новою штурмовою гвинтівкою американського виробництва. Щойно вони оволодіють навичками користування гвинтівкою, вони зможуть її тримати у своїх домівках. У Лізі кажуть, це один із заходів, що має багато спільного з тактикою, якої вони навчилися, спостерігаючи за українською армією.
I think the right word to use here is preparation.
Я вважаю, що тут правильне слово – це підготовка. Отже, ми бачимо, що українці дуже добре підготувалися, і це є ключовою умовою для того, щоб реагувати професійно.
React in a professional way.
В Естонії мешкає менше півтора мільйона людей, а її збройні сили мізерні – ледве сім тисяч осіб. В умовах гіпотетичного протистояння з Росією її можливості були б обмеженими. Але після нападу російських військ на Україну кількість добровольців зросла майже до тридцяти тисяч.
Ліга оборони Естонії є добровільною військовою організацією, для якої важлива воля народу. Навчання може бути надано, але те, на чому ми ґрунтуємось, це воля. Дякую.
Багато хто тут бачить членство Естонії в НАТО як гарантію від можливого нападу Росії. Але, незважаючи на це, естонські військові джерела стверджують, що єдиний спосіб гарантувати безпеку сусідам Росії – перемогти Москву та припинити її агресивну політику.
You know, uh, it's very simple.
Розумієте, це дуже просто. Про підсумки цієї війни в Україні. Україна повинна перемогти, тому що інакше росіяни встигнуть підготуватися до наступного нападу. А наступною може бути Молдова, може бути будь-хто.
There could be Moldova, could be anybody.
Поки майбутнє Європи вирішується в Україні, Карін та тридцять тисяч інших естонських волонтерів на вихідних готуються до моменту, який, як усі тут сподіваються, ніколи не настане. Вікторія Бабінська, Рікардо Маркіна, Голос Америки з Талліну, Естонія.